Бог дивиться на серце і душу. Душа, вона не має статі, серце не має статі, розум не має статі. Душа може бути доброю, чистою, світлою, люблячою і розумною, або злою, недоброю, лукавою, підступною. І властиво перше, на що мусимо завжди, коли дивимося на серце, коли розважаємо над людською безсмертною душею, мусимо це завжди пам'ятати, що Господь Бог, Він насамперед дивиться, а скільки чесноти є в тому людському серці, незалежно, чи то є чоловік, чи то є жінка. А якщо то є жінка, вона мусить своє серце наповнювати духом лагідності, духом покори, духом милосердя, терпеливості, любові. Якщо то є чоловік, мусить то серце наповнювати духом мудрості, розумом, знанням, мужності і хоробрості. То є дуже важливо, щоб ми, коли говоримо про людське серце і безсмертну душу, пам'ятали, що ті органи, вони не мають для Господа Бога статі. І Бог по-іншому дивиться на серце і на безсмертну душу, на відміну від нас, людей. Інколи та жінка, вона може бути фізично, тілесно слабкою, так, бо з природи жінки є слабкими. Чоловіки, вони є фізично сильнішими. Чому? Тому що чоловік є покликаний Богом до безпеки. Чоловік дав, Бог дав чоловікові більшу фізичну силу, щоб той чоловік тою силою не зловживав, а захищав тих, які є слабшими, безпораднішими, щоб за спиною, плечами могла сховатися жінка в чоловіка, щоб він був такою надійною для неї опорою. Але коли чоловіки ту фізичну силу використовують в бійках, в розборках якихось і тому, в війнах, це не є прояв твоєї мужності і відваги і хоробрості, а навпаки слабкості. Якщо ти маєш з, фізи... з природи, ти є фізично сильний і піднімаєш руку на жінку, Це не озна... Це є ознака твоєї слабкохарактерності. А можуть бути жінки, які хоч фізично є слабкими, але морально вони можуть мати таку силу, вони можуть бути такі героїчні і мужні, що не один чоловік не зрівняється з такою жінкою. І ми маємо це приклад навіть Ісуса на хресній дорозі. Симеон і Вероніка. То є завжди таких дві категорії людей, до яких треба одних завжди до чогось силувати, змушувати. Симеона треба було постійно, щоб він взяв той хрест, так би заставляти. Ну візьми, зроби це добре діло. Але Вероніка, вона мала моральну відвагу і хоробрість душі і серця. Вона добровільно йде на допомогу Ісусові. Одних треба постійно до молитви, до праці, до науки. Треба постійно їх заставляти. Так, як Симеона треба було заставити взяти той хрест. Але є інша категорія людей, яких не треба заставляти. Вони добровільно підуть назустріч Ісусові. Вони йому допомагатимуть. Вони добровільно підуть до молитви. Вони добровільно підуть до церкви, до праці, до науки. Там не треба буде їх заставляти, бо вони мають добру волю і шляхетне серце. Вони мають мужню безсмертну душу. Отут сила, відвага, хоробрість і мужність твого серця і твоєї душі. Коли тебе не треба силувати до молитви, до праці, до науки, до церкви. А ти за покликом серця, за покликом свого серця йдеш до молитви, до церкви і до праці, і науки. Бо коли то є поклик, там чоловік чи священник постійно до чогось нам силою говорить, заставляє. Я не кажу, що не буде плоди, вони будуть, але то треба так як з тим Симеоном, знаєте.
Але коли вже людина засмакує цього, ну, то тоді вона вже зрозуміє, що направду яке те велике благо є. І тому ми вчора переживали Марія Магдалина. От вона, живучи в світі, їй був потрібний той Ісус, коли вона купалася в розкошах багатства, слава, авторитет, гріх, так, тої розпусти і нечистоти, і вона думала, що в тому є суть і, і сенс її життя. Як найбільше гріху, як найбільше слави і багатства. Але коли вона побачила Ісуса, не тільки побачила, але почула Його божественну науку, то все, за що вона так боролася, чіплялася, воювала, стало для неї сміттям. І ті гроші, і ті слави, і та розпуста. Це все стало для неї в одній секунді таким огидним, бридким, що вона відразу від цього відріклась. З усім своїм майном поділилася бідними убогими та пішла за Ісусом. Він став для неї центром життя його, її серця і душі. Вона собі без нього вже не уявляла життя. Можна було уявити життя без грошей, без їди, без дому, без авторитету, без друзів і подружок. Можна уявити життя, но не можна уявити життя без Бога. І вона так прилипла до того Ісуса. Вона так приліпилась до Його науки, до Його віри, до Його любові, до Його серця. Вона так полюбила то серце Христове, що вже потім не було такої сили, яка би роз'єднала ту Марію Магдалину з Богом. Навіть хресна дорога пішла за ним на гору Голгофту.
Пішла. Ото була мужня і відважна жінка. Апостоли порозбігались, а вона пішла. Не побоялася ні тих воїнів, розбійників, злочинців, нікого, ні первосвященників, а пішла за Ісусом на саму гору Голгофту і дала реальний доказ своєї любові до Нього, що вона буде з ним до кінця. Завтра ми будемо також святкувати тих князів Бориса і Гліба, українських князів. То були сини Володимира Великого. Але бачимо, то є той момент, від якого бере початок в нашому народі братовбивча війна. Коли ті князі були вбитими своїм рідним братом. Бо той брат, він опанований був злим духом і мав дуже велику пристрасть до чого? До влади, до грошей, до авторитету і тому подібне. Коли помер Володимир Великий, відповідно, Борис і Гліб, його сини, хотіли прийти в Київ, щоб попрощатися з татом. І вони вирушили в той Київ на похорони свого батька. Але в дорозі, як один, так і другий, були що вбитими. Братовбивча війна – то є щось найстрашніше в сім'ї і в народі. Людина, серце якої є опановане злим духом, грошолюбством, владолюбством, марнослав'ям. Серце, яке є у пошуках якоїсь слави, влади і тому подібне, повірте мені, воно не зупиниться ні перед батьком, ні перед мамою, ні перед та братом і сестрою. Серце, яке прагне тільки крові, наживи, влади, воно на своєму шляху буде все нищити, вбивати і палити. І ось це є катастрофа. Якщо ми, люди, маємо такі серця у своїх грудях, така родина, такий народ приречений на смерть.
Там не буде ніякого майбутнього. А навпаки, як ми маємо серце, яке попри всю зневіру, бо світ тисне так, диявол намагається зневірити наше серце в Богові. Він намагається його зробити черствим і жорстоким, немолитованим, невіруючим. Він буде нас атакувати, спокушати з різних сторін. Але як ми будемо вірні Богові, так як була вірна Марія Магдалина, так як були вірні ті князі Борис і Гліб, вони були досить, до речі, намолені князі. Вони молилися, бо в тих часах вони теж провадили війни. Так на нашій Русі були жорсткі війни. І вони воювали з печенігами, де хотіли ті наші території зробити свобідними. Але вони це робили з Богом. З Богом в серці, в душі. І ми нині, якщо хочемо перемогти, то воюємо. Воюємо насамперед на тому полі битви, яким є наше серце і душа. Там розчищаємо наше серце від всякої зневіри, від всякої гордині, нечистоти, лінивства. Там проганяємо тих ворогів. Там намагаємося день за днем, місяць за місяцем, рік за роком очищати це поле мого серця і душі від тої інколи закаменілості, жорстокості і лінивства. І навпаки сповнюватись духом любові, віри і молитви. І тому ми сьогодні прийшли і знову просимо серце Христове, поблагослови нам той місяць серпень, щоб ми в тому місяці серпні у нашому серці і в нашій душі, хоч на каплю в нас стало більше любові до Тебе і ближнього, хоч на міліметр ми стали ближче до Тебе, Ісусе. Бо нам здається, що ми йдемо до Бога кілометрами і метрами, а нереально ми йдемо міліметрами і каплями.
То не Божі млини мелять поволі, пам'ятаймо собі. Це нам здається, що наша любов до Бога, вона вже на тисячу кілометрів розтягнулася. А насправді міряємо нашу любов до Бога міліметрами і каплями, не океанами і морями, не кілометрами і, і метрами, а міряємо нашу любов до Бога, Марії, до серця Христового каплями і міліметрами. Бо такі ми є. На кілометри хіба розтягуються наші гріхи. Так, на кілометри ростуть наші гріхи, а по міліметрах і каплях росте в нашому серці любов до Бога. І от ми нині просимо Тебе, Ісусе, щоб ті гріхи нашого серця Тобою були знищені, викорінені, а любов, щоб вона росла в нашій душі і в нашому серці в кожному дні, в кожній годині і в кожній секунді нашого життя. Амінь.